Друзі, як дуже цінно, коли ми переживаємо подібну, <clears throat> подібну присутність Божу. Як дуже цінно, коли ми переживаємо силу Божу. Я не знаю, хто про що думав тут сьогодні на цьому місці, з якими ми думками прийшли, з яким бажанням прийшли. Ви знаєте, коли Бог відвідав, забувся про все на світі. Бог і ми тут разом з Ним, церква Його. Слава Господу! Я хочу, для проповіді залишилось дуже мало часу. Сьогодні у нас молитовне служіння, хай буде коротеньке це слово, але хай воно сьогодні пролунає в силі Божій. І хай це слово продовжує сьогодні працювати над нашими серцями, над нашими душами. Євангелія від Луки, будь ласка, відкрийте дев'ятнадцятий розділ, сорок першого вірша. І як тільки він наблизився, побачивши місто, він заплакав за ним, говорячи: «О, якби і ти пізнало в цей день твій, що служить твоєму миру, але нині це сховане від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, і твої вороги зведуть навколо тебе частокіл, і оточать тебе, і стиснуть тебе звід, звідусюди, і зрівняють із землею тебе і дітей твоїх в тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, за те, що ти не розпізнало часу відвідування твого». Ви знаєте, це дійсно жахливі слова, і нам сьогодні потрібно всім дуже порозмислювати над тим, Господи, що це слово сьогодні значить в моєму життю? Як мені сприймати і розуміти сьогодні це слово? Що значить це слово? Друзі, щоб не прийшла та лиха година, щоб не прийшло те горе, щоб не прийшли вбивати, знищувати. Як важливо знати прихід Господа, дозволити Йому бути в нашому життю. Я якось почув деякий коментарій мера Дніпра Філатова.
Він розповідав, що він там побачив в тому будинку, який зруйнував ворог. Що значить камня на камні? І що значить роздавлять в тобі дітей твоїх. Ви знаєте, коли він розповів, що на першому, на першому поверсі був магазин, і там працювала жінка. І коли вони розбирали ці всі завали і добралися до першого поверху, і коли підняли ту плиту, то що вони побачили з тої продавщиці? Вони побачили її дуже тоненьку, як бумагу. Маса розплескала, зробила з неї, як бумагу. Тоненьке таке полотно з людини. Розтрощило, здавило все дуже в тонкий, такий, знаєте, в ліпьошку. І коли дивишся, коли приходять оці війни, коли приходить це зло, коли вбивають, що раніше, що зараз, коли рушаться ці камні, давлять, роздавлюють людей, це жахливо. Як ви думаєте, чому такий стан був тоді в Ізраїлі? Чому Ісус Христос, коли наближався до цього міста Єрусалима, Він заплакав? Що Ісус Христос побачив, мабуть, більше? Як ви думаєте? Що побачив Ісус? Чому Він почав плакати? Ну, здавалося, що Ісус, тебе зараз будуть так гарно вітати, так гарно зустрічати, стелити одяг свій знімають, стелять, пальмові, знаєте, віття ламають, стелять, знаєте, коврами устеляють тобі твій шлях, іди, осанну тобі співають. Чому ж ти плачеш, Сину Божий? Що не так? Що не так відбувається? Чому ж ти плачеш? Друзі, зовні може для нас казатися, що все добре. До цієї війни, казалося, люди радіють, ходять собі, граються, на відпочинки їздять, щось, знаєте, якимись роботами займаються, справами, все начебто добре. Но Ісус бачить, що всередині пустота, нема там Бога. А на жаль, ще навіть та пустота заповнена в когось наполовину, в когось повністю цим гріховним світом, суєтою, гріхами, беззаконнями. Люди зв'язані, пов'язані. І що саме страшне, люди не кличуть на допомогу. Багатьом сьогодні говориш про Христа, про спасіння, вони не кличуть. А я хочу зараз повернутися до церкви. Брати і сестри, дорога церква, діти Божі, ви знаєте, чому Ісус Христос заплакав? Тому що Він побачив, який стан був у Домі Божому.
Ісус Христос, коли бачивши Єрусалим, його була дорога, Він наближався куди? В храм. І далі, коли він прийшов в храм, що ж він там побачив? І увійшовши у храм, він почав виганяти тих, хто продавав у цьому і купував, говорячи їм, написано, дім мій є дім молитви, а ви ж зробили його вертепом розбійників. Брати і сестри, сьогодні хотілося бути в першу чергу чесним до себе. Кожен має бути чесним до себе. В якому стані знаходились церкви до війни? В якому стані? Ми раніше не чули в церквях питання розлучень. А зараз в сучасних церквях це норма. Ми не чули, скільки гріха і беззаконня, скільки відбувалось в останні часи в церквях. Хватало всього. Церквя в Україні, на жаль, в усіх, і Центральна Україна, і Западна Україна, Схід, Захід, Південь, Північ, всі погрязли в гріхах і в беззаконнях. Починаючи з дітей, переходячи в молодь, в старше покоління і навіть старики погрязли в багатьох гріхах і в беззаконнях. Коли приходить такий стан в церкву, в народ Божий, що робити Богові, скажіть? Звісно, Бог допускає потрясіння на цю землю. Допускає потрясіння тому, що Він любить людей і Він не хоче, щоб ми, загравшись на цій землі, пішли всі разом в пекло. Коли церква втрачає силу, коли церква втрачає цей стан солі, Слово Боже каже, коли втрачає соль силу, що з нею роблять? Викидають її на сміття. Коли світильник перестає світити, що з ним роблять? Те ж саме. Сьогодні Бог хоче, щоб церква Божа піднялася. Щоб, знаєте, це світло Ісуса Христа, щоб воно високо, як знамено, високо, щоб стояло і світило, і щоб сьогодні люди цього світу побачили, що церква Божа – це насправді церква, це особливі люди, там Бог, там сила, там святі люди, там не брехуни, Там не клеветники, там не бивці, там не п'яниці, там не блудники, там не наркомани, там святі відділені люди. Вони і зовнішнє, і внутрішньо, вони відрізняються. Як тільки підійшов, побачив, ти вже бачиш друга людина. А коли ця людина заговорила з тобою, ти взагалі побачив, що сам Бог Дух Святий говорить через цю людину. Тому що мова має відрізнятися. У багатьох християн мова не відрізняється від мови цього світу. Що молодь цього світу і люди цього світу розмовляють і певні жаргони употребляють в своїй мові. На жаль, це було і в церквях дуже часто. Дуже багато таких слів, паразитів, які служителя, проповідники дозволяли собі за кафедри говорити. Коли людина живе, коли людина допускає в своєму життю оцю гниль беззаконня, як би ти його не скривав, воно буде вириватися з уст. Людина буде говорити, воно буде випльовуватися, воно буде, не втримаєш, воно лізе. Чим наповнена людина, те й виходить з неї. Чи є щось інше, чи я щось неправду кажу. Чим людина сьогодні наповнена, наповнена злостю, вона піде вбивати. Наповнена любов'ю, вона піде спасати, допомагати, милувати. Якщо людина наповнена любов'ю, вона не побоїться навіть іти туди і на передову спасати, проповідувати і рани перематувати. Людина піде. Якщо людина любить, вона тут в церкві буде любити, покривати любов'ю, буде свідчити, не буде бити, не буде ранити, не буде калічити нікого. Буде слухати Слово Боже і буде слухати служителів, коли вони вчать правильно і наставляють на дорогу правди. Брати і сестри, сьогодні прийшов час, що в церкві треба навести порядок. Наводить порядок в церкві благодаті. Потрібно, нам потрібно начати з себе навести тут порядок. Приходять різні люди з різними думками, з різними цілями. Хтось приходить, руйнує церкву. Хтось сьогодні маскирується, знаєте, вовки в овечих шкурах. Сьогодні приходять різні люди для того, щоб руйнувати церкву. Церква Божа, вона має сьогодні противостояти цьому злу, гріху і беззаконню. Ми маємо стати сьогодні на сторожі, щоб ніхто сьогодні, приходячи в церкву, багато зараз я помічаю людей, як Бог почав благословляти, особливо церкву Благодать, почали приходити сюди дивні люди. В якому плані? Дивні люди приходять, які, які, знаєте, показують свою велику духовність. Кажуть, мені Дух Святий сказав, знаєте, мені Дух Святий в цю ніч сказав це. І приходять і починають, особливо, особливо жінки у нас тут завелися в церкві. Знаєте, такого вже похилого, можливо, чи дорослого віку, як маніпулятори.
Починають щось служителів вчить, такий непослух проявляють. Я буду Бога, Духа Святого слухати, а Слово Боже не читають. Що в церкві є пастиря, є служителя, які наділені владою Божою. Навіть пророк, якщо починає пророчествувати, якщо служитель, пресвітер сказав ні, то вона має покоритися місцевій владі і сказати ні, все, ні, як дозволите, тоді буду. Сьогодні я бачу, що сьогодні йде таке каліцтво, і ми наведемо на днях порядок з усіма. Хто сюди приходить, хто займається різними неправильними речами, хто сьогодні калічить, знаєте, цих слабих, немощних, сьогодні хто сьогодні ще діти у вірі. А такі люди саме таких і шукають дітей у вірі. Саме в дітей у вірі, таких молоденьких, новонавернених, щоб побити і покалічити. І я хочу сьогодні разом з вами ми будемо молитися і просити: Боже, наведи порядок. Я хочу, щоб сьогодні в Домі Божий був порядок. Коли ми приходимо в дім, то ми йдемо сюди не куплять, не продавати. Ми йдемо сюди прославляти нашого Бога. Ми не йдемо сюди когось обсуждати, комусь кості мить. Ми не йдемо тут проявляти якийсь непослух, якесь бунтарство. Ми йдемо сюди схилятись перед нашим Господом, смиріння проявляти, Словом Божим проникатися і казати: Господи, ось прийшов син твій, раб і рабиня, говори до мене. Сьогодні Бог хоче оцього від нас, а не щоб умнічали, десь щось там, знаєте, вскрикували, перебивали, щось показували незрозумілі свої речі. Багато ми таких духовних бачили. На жаль, закінчувалось то психбольницею, то іще чимсь, то десь самогубством. Бог сьогодні хоче, щоб люди розуміли, знали і відрізняли. Ми маємо сьогодні знати Євангеліє, який в церкві має бути порядок. Ви знаєте, я зрозумів для себе, і Бог дав чітке розуміння, ми більше не будемо так десь затягувати, і, можливо, десь того жаліть, того жаліть. Хтось в годах уже прийшов, хтось іще, і щось починають таке от чудить робити, ми якось терпимо, жаліємо, дивимося, можливо, на вік. Бог мене дуже серйозно в цих питаннях облічив. Тільки появляється хтось такий, друзі, брати, сестри, ідіть в першу чергу до мене. Показуйте таких людей, які починають десь там в кулуарах, на коридорах вас ловити, чи ще десь на якихось лавках. І починають вам щось промивати мозги. Кажіть зразу, ведіть до мене таких людей, ми будемо дуже швидко реагувати. Одне-два попередження, ні, будь ласка, двері відкриті в будь-яку сторону, на вихід. По-другому ніяк не має бути. Ніхто не має сьогодні калічити людей в церкві. Є пастиря, є служителя, поставлені Богом тут учити і проповідувати.
Ви помітили, що за цієї кафедри вже, можливо, точно останній рік я не чув, щоб за цієї кафедри якась була єресь. Що з цієї кафедри проповідується, що істинне Слово Боже, Євангеліє проповідується так, що воно наскільки проникає і міняє людину. І відчуваємо ціну, мабуть, всі разом, так чи ні? Якщо Бог дає слово, ось вчення має бути за кафедри йти сьогодні в народи. Не в коридорах, не на парковках десь, не десь в кафе за кофе. Отут має бути вчення за кафедри. Брати і сестри, те, що за кафедри проповідується це вчення, ось це і приймайте. Те, що за кафедри проповідується, оце і приймайте. Є якісь питання? Ви знаєте, зразу на Слово Боже. Навіть любого проповідника, хто звідти проповідує, на Слово Боже. І ви зразу звіряйте. Сходиться, все нормально, слава Богу. Я хочу з вами молитися сьогодні і просити: Боже, благослови церкву і свій народ. Збережи сьогодні дітей твоїх. Багато людей приходить сьогодні, каються. Багато людей сьогодні з світу приходять сюди. Тисячі, десятки, сотні тисяч людей приходять і приходять. Ми тут маємо сіяти для них Слово Боже живе і істинне. Не з книжок якісь видумки, не чиїсь історії. Тільки Слово Боже сьогодні може змінювати людей. Амінь. І ми маємо з вами усі, як один, як церква, стати на сторожі, щоб в церкві благодаті не було ніяких заблуд, ніяких брехунів, ніякого лжевчення. Ми маємо з вами тут стояти. Брати і сестри, я дуже прошу, кожну проповідь, навіть хто з гостей приїжджає, навіть хто з наших проповідує, беріть з собою Біблії, записуйте, і якщо ви бачите, щось не сходиться, підходьте і будемо спілкуватися, будемо роз'ясняти. Якщо єресь, якщо брехня, ви знаєте, в чому навіть єресь заключається? В Євангелії є дві сторони. В Євангелії є любов Ісуса Христа, Божа любов, Бог милуючий, в тисячу родів благословляючий, а друга сторона – Бог гніваючий, караючий. Якщо ми будемо тільки про любов Божу проповідувати, а що Бог карає і наказує, не будемо, як ви думаєте, це єресь чи ні? Це єресь, друзі. Завжди проповідуються дві сторони Євангелія. Завжди запам'ятайте, якщо проповідник тільки вам проповідує про процвітання, тільки про те, що Бог любить і усе прощає, вже кажуть, стоп, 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 ми це колись вже чули.
Ми вже такі церкви бачили. Знаєте, є, називають сьогодні фірми однодневки, є церквя там однолетки, є там десятирічні, і не більше. І потім нікого нема. Чому? Тому що не проповідувалось правдиве Євангеліє, а проповідувалось те, що аудиторія хотіла чути. А коли проповідувалось те, що аудиторія хотіла чути, то тут на кафедрі, це, слава Богу, не у нас, в других церквях, з'являлися куміри. З'являлися такі проповідники, які гарно льстять слуху. О, хорошо, от такого проповідника приємно слухати. А що це мені за гріх говорять? А що це за беззаконня? А що це говорять за смерть якусь? Ні, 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 ми цього не хочемо чути. Життя і процвітання. І все з неба падає, мана падає, тільки щось ми її не бачимо, не можемо сьогодні ніде знайти. Хтось і зранку встає і знайти, не може знайти. Я хочу сьогодні, брати і сестри, щоб ми зрозуміли, твоє і моє благословіння – це твій труд, твоя праця. Будеш працювати, будеш в слові, будеш в молитві, будеш не досипати, будеш Бога вночі, вдень шукати, тоді твоя душа, твоя сім'я, твоя родина, ви будете благословені. Ви будете знати Слово, ви будете чути голос Духа Святого, ви будете чути голос пастиря свого. Ніхто вас, жодна людина не зведе. Не зведе ні вліво, ні вправо. Ви будете йти чітко, тому що у вас відносини з Богом. Ви вдень і вночі його шукали, ви обогащалися Богом, ви обогащалися Словом Його. І коли будете приходити в дім молитви, у вас не будуть приходити такі погані думки. Не будуть під час служіння диявол вас десь чи на город, чи на завод вас гнать, чи куплять, чи продавати. Ви тут будете цей час посвящати і віддавати Богові. Амінь. Ми можемо об'єднати цю молитву, можливо, з нашими подяками і потребами. Це остання молитва цього вечора. Будь ласка, брати і сестри, якщо є в залі подяки, звісно, там в онлайні також брати і сестри написали, ми помолимось за ті нужди. І, можливо, в залі є тут нужди чи подяки. Скажіть, ми помолимось.